Молимось за українських воїнів, мужніх, справжніх захисників українського народу. Щодня звертаємось з молитвою до Бога та Сина Господа Ісуса Христа, щоб наші захисники та захисниці залишилися живими та неушкодженими. Та продовжуємо з вами читати Біблію. І сказав Авімелех: я не знаю, хто вчинив оту річ, ані ти не розповів мені, ані я не чув, хіба що сьогодні. І взяв Авраам дрібну та велику худобу та й дав Авімелехові, і обидва вони склали угоду. І поставив Авраам сім овечок з дрібного товару осібно. І сказав Авімелех до Авраама, що вони сім овечок отих, що ти їх поставив осо... осібно. А той відказав: бо ж з моєї руки сім овічок ти візьмеш, щоб для мене були на свідоцтво, що я викопав цю криницю.